Але головне – це небезпека суспільна від тої резидентури, до якої СБУ підозрює належав Шуфрич. Тому що я хочу нагадати також, професійно давайте згадаємо, рік тому була пред'явлена підозра Сівковичу.
Абсолютно.
Один з найближчих поплічників Януковича, один з вбивць, організатор вбивств на Майдані, саме Сівкович був де? В Київському управлінні СБУ та МВС, які і планували, а потім ще й перейшли до розстрілів людей на Майдані. Причому людей з двох боків, і правоохоронців, і протестувальників. І Сівкович був тоді серед тих, хто керував з одного з правоохоронних органів Києва. Це ще було тоді відомо. Але підозру Сівковичу пред'явили рік тому, влітку 22-го року. Я думаю, що далі пішли, знаєте, як коли резидента виявили, а саме так розробка ведеться в спецслужбах, то пішли агенти, агентура, посібники і причетні. Я думаю, що тому...
А чому так довго тягнуться ці справи в такому випадку?
Ну, це треба запитати зараз в СБУ, але повірте мені, вирахувати агента і резидента можливо не так довгий час, але довести, зібрати доказову базу, щоб її представити в суді, це справді бере величезний час і величезні зусилля.
Слухайте, 23-й рік.
Тому що Сівковича, коли підозра була пред'явлена, це у зв'язку з затриманням і арештом потім, пам'ятаєте, кримського керівника СБУ, якого чи то Баканов призначав, чи хто, поки що достеменно все ж таки не з'ясовано. Але це було у зв'язку з зрадою керівників на управління Служби безпеки України на початку повномасштабної агресії Росії, тобто в лютому минулого року.
Пане Валентине, коли сьогодні вранці всі прочитали ці новини, у багатьох моїх знайомих одразу пролунало інше запитання. А Гетманцев, який був так само помічником Сівковича, він зараз фактично в владі зелених. Про Шуфрича все зрозуміло, ми ще але от дійсно Гетманцев. Тобто Шуфрич зараз за державну зраду?
Незалежно в якій владі є чи немає, має партійний квиток тої чи іншої партії чи немає, пані Дар'я, я скажу професійно, що мають бути перевірені усі ті, хто входив або може входити в резидентуру цього агента ФСБ Сівковича.
Так. Абсолютно.
Однозначно, тому що сам Сівкович, я не хочу його демонізувати, але разом з тим ті функції, які він виконував і продовжує виконувати в Україні, перебуваючи тепер, правда, на території Російської Федерації, це функції злочинні і надзвичайно шкідливі для національної безпеки України. Ну, розстріли на Майдані я згадав. Так, ідемо далі. Агентура і російські шпигуни в спецслужбах України. Виявлені і ще не виявлені.
Так.
Теж питання. Серед народних депутатів. Чи це останнє? Я стверджую, що ні. Будуть далі викриття. Серед народних депутатів, в тому числі і ті, що були його помічники, от, на моє переконання, давно треба їх перевірити і пропустити через детектор брехні.
Абсолютно.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал.
Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube-каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.